Мама — наймиліше слово в світі. В цьому слові все: ніжність, доброта, любов та піклування. Воно відлунює різними прекрасними мелодіями та колисковими піснями. Воно пахне польовими квітами і натрудженими руками. В ньому безсонні ночі та нестерпні хвилювання, а головне — любов. Твоє свято, матусю, настало, і всі ми радіємо від того, що ти у нас є така добра, мила, найкрасивіша. Залишайся такою ще 100 років, адже так чудово бути маминими дітьми.
Мама — це найкраща в світі людина, і немає нікого, хто міг би це заперечити. Мама — це символ безмежної любові, опіки та символ життя. Бажаю в будь-якій життєвій ситуації, в будь-який день тижня відчувати себе неповторною, веселою і найкращою мамою.
Уже з перших хвилин життя над нами схиляються мами. Вони віддають частинку себе та своєї душі. З Днем матері, дорогі наші! Бажаю кожен день зустрічати з добротою, посмішкою і яскравою мрією, світлою надією і невтомним натхненням. Нехай діти люблять, цінують, обіймають і дарують цілий світ чудес і захоплення.
Мама — це вічність, бо вона живе в нас. Вона берегиня, бо оберігає нас і благословляє на добро, і зігріває своїм материнським теплом. Ми вітаємо всіх матерів і дякуємо за все. Обіймаємо міцно-міцно.
Мами все життя дивляться дітям услід і стоять на початку всіх наших доріг, бажаючи нам добра та щастя. Вони сподіваються від нас найвищих злетів. Милі, ніжні, вітаю з Днем матері! Бажаю, щоб всі ваші надії справджувались. Нехай чуйне материнське серце завжди буде спокійно битися в такт із радістю, успіхом і гордістю за своїх дітей. Будьте здорові та щасливі, адже ви наше все.
Кожної людини мама одна, це найдорожче. Матусю, вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості, гарного настрою. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу і підтримку. Ти добра, лагідна, мила матуся, найкраща на світі. Я дуже люблю тебе.
Все починається з мами. Тільки мама — безкінечне джерело тепла. Рідна ти моя найкраща подружка. Я дуже хочу, щоб ти була щаслива. Здоров'я тобі, душевного спокою і безмежного щастя. З Днем матері, люба!
Мама прагне своїй дитині найкращого. Вона мудро й терпеливо зносить негаразди та дає поради. У мами найніжніші й дбайливі руки, найдобріше і чуйне серце. У День матері хочу побажати тобі, матусю, справжнього щастя, довгих років життя, міцного здоров'я, розуміння і відданості сім'ї.
Життя, як розмальовка, може бути чорно-білим, а можна взяти фарби і розфарбувати його, зробивши яскравим і барвистим. Я хочу, матусю, щоб під твоєю рукою завжди було безліч фарб, і щоб твоє життя грало всіма кольорами веселки. Нехай воно буде як злітна смуга, тільки вгору, тільки вперед, без потрясінь і катастроф. Бажаю тобі досягти всього задуманого, удачі, везіння та успіху у всіх починаннях. Живи, насолоджуйся кожним днем, радій, веселись і будь щаслива!
Моя рідна мила матусю, я дуже хочу привітати тебе з цим світлим святом, День матері. Я ніколи не перестану повторювати, що найкраща в світі мама дісталася саме мені. Я сильно тебе люблю, пишаюсь кожним твоїм досягненням і хочу тобі сказати величезне спасибі за те, що не просто дала мені життя, а зробила його максимально щасливим. Бажаю тобі миру і добра, щастя і впевненості в завтрашньому дні, виконання всіх бажань, ясних і сонячних днів.
День матері не прив'язаний до одного дня. Він триває щодня, щогодини, постійно, адже він в душі, в серці, з маминими безсонними ночами, з маминими сльозами, маминим сміхом. Він наповнений теплом, у нього є душа і серце, він майже жива істота. І все це завдяки мамі. Милі наші мами, безмежно вас любимо і хочемо подякувати за це життя, прожите в теплі і в турботі.
У цей світлий день матері хочу сказати, як я пишаюся тобою, пишаюся тим, яка ти чудова мама. Бажаю тобі ніколи не втрачати свого оптимізму і енергії. Будь завжди з собою, адже ти, мама найщасливіших дітей на світі. А ще бажаю, щоб всі квіти на планеті розцвітали лише для тебе, щоб птахи співали в твою честь. Бажаю, щоб любов повернулася сторицею, а турбота і ніжність були щоденним подарунком з небес. Добра, благополуччя, уваги, сил, турботи і океани тепла та любові. Ще раз зі святом!
З Днем матері для найкращої мами на світі!